Добрий вечір, товариство, добрий вечір. Тут же з вами хлопці дуже по-різному віталися, тому дай вам Боже щастя. Ви знаєте, кажуть, що рівень людини визначається тим, якого рівня проблеми людина може вирішити. Хоча, мені здається, є люди, які з такої маленької проблеми роздувають велику, потім кажуть, то не мого рівня проблема вже. Хай хтось там на горі вирішує. Чекайте, я сказав люди, да? Я мав на увазі жінки. Стоп, чекайте, я мав на увазі жінка. Моя жінка. Я хочу уточнити, щоб не було як з розовим. От, і я собі подумав, що, напевно, рівень людини ще визначається тим, по яких причинах людина запізнюється. Я був на зйомці програми «Точка збору», і там Василь Байдак, стендап-комік, запізнився на зйомку, бо він в своєму стендап-клубі робив екскурсію Стівену Фраю. Стівен Фрай – це британський інтелектуал, аристократ, письменник, був ведучим на форумі United 24. Я дивлюся інтерв'ю Ярослава Грицака «Українській правді», і він каже: я вибачаюся, я сьогодні запізнився на інтерв'ю, бо ми з... як називається цей історик американський Тімоті? Ми з Тімоті Снайдером мали зустріч з Залужним. А я сьогодні мало не запізнився, бо мене діти закрили в туалеті. При тому, що закрили не з Стівеном Фраєм, не з Тімоті Снайдером, та. І навіть закрили не з туалетним папером. Але це окрема історія вже. І ви знаєте, я недавно собі зрозумів, що мій стендап має декілька функцій. Декого він потішає. Наприклад, мою жінку. Потішає то, що 40-річний мужик хоче виглядати ніби молодіжний стендапер. Хтось мені написав: Стадницький, від твого стендапу хочеться ригати. Я такий: о, клас! Аж настільки смішно. Він каже: ні-ні, без сміху, виключно. Але я думаю, тут теж є позитив. Ну, тому що, дивіться, після коронавірусу два пальці пхати в рот теж якось небезпечно. Можна для того дивитися там тіктоки Потапа. Але там паралельно ще може кукуха трохи поїхати. Тому мої стендапи теж для цього підходять. Але одна з функцій, яку має мій стендап, освітня. Тому що я в коментарях під своїм стендапом дізнаюся багато нових і цікавих слів. Сексист, мізогінія, гомофоб, ейджист, підер і дебіл я вже знав.
І ще хтось написав мені, що я малоемпатійний. І, можливо, так і є, і, можливо, вам цікаво, звідки я знаю це слово. Просто я виріс в селі, а цьому слову я завдячую журналам «Єшко». Але я думаю, та, може я мало емпатійний, але ну, то все моє дитинство. В моєї дитини 9-річної зараз 50 настільних ігор, мільярд мільярдів каналів на телевізорі. В неї є доступ цілодобовий до Ютуба, і вона така: тато, мені нудно. Заведи мене в ігрову кімнату. І мені важко їй співпереживати, тому що коли було мені 9 років, моя баба брала і вела мене на похорон. І ми йшли, бляха, в якесь інше село, заходили в хату, там, де лежала покійниця. І баба така: йди цілуй цю Марусю. А я цю Марусю перший раз бачу. Ну, походу, перший і останній. Ну, я її за життя не цілував. Чого я маю її? Ну і давайте так. Не так я собі уявляв перший поцілунок з мілфою. Але бабця стоїть і така: Тарасику, як в нас в родині хтось помирав, то ця Марійка всіх цілувала. І якби ти помер, тебе б теж цілувала. Йди цілуй цю Марійку. І ти, бляха, дев'ятирічний, підходиш до тої тьоті Марійки, стаєш над нею, то буде ця Марійка. Ти такий піднімаєш очі і дивишся, на тебе дивиться дядько Ігор, і в його очах, а я все бачив. І якщо я до того часу боявся цілувати цю Марійку, то я тепер боюся, що дядько Ігор розкаже бабці, що я її не поцілував. Ну і потім мені цей дядько Ігор снився, бляха. Коли я спав, мені дев'ятирічному снилося, що нікого нема, і ти хотів маленько там сісти, щось ти побавитися чимось, збоку стояв дядько Ігор, такий, я все бачив. Мені аж кошмари снилися, мене бабця водила зливати віск. І та бабка, що зливала віск, зливає, зливає, потім повертається до бабці і каже, а знаєте, чого він боїться? Бабця каже, я знаю, мені Ігор ще на похороні казав. Давай, зливай, зливай, щоб він не був таким сцикуном.
Як я можу бути емпатійний? Але ну таке дитинство було в селі. І я трошки поїздив світом, і я деколи приїжджаю в своє село, і в мене мої односельчани питають, от ми були в Америці кілька років тому, і вони питають, а як там американці? От як там Америка? І ти розумієш, що дуже важко щось їм розказати про американців, бо ти півчасу був в дорозі, другу половину часу ти виступав, або відходив від того, що ти виступаєш, або в дорозі. І дуже важко скласти про американців якусь свою думку. Я собі так само подумав, якщо візьмемо якогось умовно Джона і помістимо в мій хутір в вересні. І потім його запитають: Джон, а як там українці? Він скаже, ну, в понеділок копали картоплю, у вівторок копали картоплю, а в середу теж копали картоплю. No, no, no. В середу возили ту картоплю, яку викопали в понеділок і вівторок. Ну, норм, українці, норм. А тепер візьміть того Джона і помістіть на мій хутір за 2 дні до Різдва. Коли його зранку будять, кажуть: Джон, вставай різати свиню. І він такий: sorry, what? Kill pig, Джон. Ти що будеш робити? Тримати, глушити чи колоти? І потім в Джона психологічна травма від крику. Але не від крику свині, а від крику мого батька, бо свиня вже мала бути зарізана, а він же мав випити. І Джон цілий день топить смалець, фарширує ковбаси, в нього рука по лікоть в крові, бо він начиняв кров'янку. От цілий день, наступний день він встає, по хаті де весь аромат, він протягує руку, і мама: куди, Джон, сука, піст? Йди роби кутю. Джон йде робити кутю, тре мак, тре з моїм батьком, як він так довго прожив з тою жінкою. Потім вечором його напихають 12 стравами, він лягає спати, і в 5-й годині мама його: Джон, вставай. В родинному чаті вже 7 відкриток, Христос народився. Вставай, треба до церкви. Вони йдуть до церкви, 5 годин стоять, тому що там всеночне, царські часи, довга літургія. Приходять додому, Джон встає на поріг і з порога: Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світло і світло розуміння. Звідки він то знає, бо він йшов з моєю мамою до церкви і назад. Далі він сідає їсти холодець, шкварки, ковбаса, м'ясо, він до всього напихається. Він трошки підходить до ліжка, мама така: Джон, на вечірню. Вони йдуть на вечірню, вертаються, його знов 3 рази годують. Він хоче вже йти спати, Джон колядувати. Бог предвічний, 12 куплетів, блін, під кожним вікном. Він обходить все село, обходить все село, в 4-й ранку приходить додому, кажуть: Джон, палити дідух. Він йде, палити дідух, палить дідух, добирається до ліжка, мама така: Джон, до церкви.
What? Джон Марії. Jesus Mother. І Джон такий: бляха, я був у вас у вересні. У вас у вересні дві матки Божих. І мама така: Джон, не пашталакай, не встигнем на утренню. І Джон знов йде до церкви, там знов служба, він вертається додому, знов його годують, знов годують, він лягає в ліжко, мама каже: Джон, вставай колядувати. Каже, ми вчора ходили, Джон, нині на церкву. І я думаю, як він ляже 8 числа спати, вимучений такий, його наступного разу розбудять і кажуть: Джон, вставай, старий новий рік. Скаже: бляха, а де я був той цілий тиждень? Ой, Джон, де ти тільки не був? І що тоді, як його запитати, Джон, як там українці, скажуть, бляха, вони crazy. Вони просто фантастичні. І я його підтримую, що українці реально фантастичні, бо я на днях читав новину про те, що Збройні сили України затрофеїли російський танк. І механік, який його ремонтував, не міг зрозуміти причину поломки. Він, бляха, подзвонив на Уралвагонзавод і запитав, якого хіра танк не заводиться. Йому дали конструктора, який робив той танк, і той йому розказав, як його ремонтувати. І я думаю, бляха, це реально фантастика. І тут, дивіться, тут вже в іншу сторону пішло, коли в тебе є отака проблема, але ти завдяки своїм мозгам зробив з тої проблеми маленьку і вирішив. Тому, товариство, донатьте на Збройні Сили України і старайтеся, щоб ніякі проблеми і незгоди не робили вам в житті погоди. З вами був Тарас Стадницький, дякую.